Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, в нас приїхали костюми. Звісно, Доміція — це топ костюмчик. Також Магні зробили чудовий. І Кирюшка теж, другий костюм дуже гарний. Є трішечки в мене там ключиків. Давайте спробуємо призвати. Можливо, нам хтось і випаде, хто нам потрібний. Та і Доміція, і Магні було б чудово. Кирюша теж. Леонідаса немає у мене, Мар'яни теж будуть в касу, як то кажуть. Ну, давайте подивимось. Угу. Каріл. Каріл — це не те, що потрібно. Давайте далі. Угу. Ганджу. У мене в альянсі вже Доміцію піймали і Магній піймали. Давайте. Тому спробуємо нашу удачу. Беліт. А нам щось не щастить поки що. Угу. Давайте ось так. Хоча шанс тут не дуже великий. Ну, одні трієчки щось. Ідуть одні трієчки. Давайте з Хоргала спробуємо. Хокмун. Хоча б Кирюшку дайте. Вже буде непогано. Ульмір. Да, щось одні трійки, це мені не подобається. Давайте спробуємо трішечки розгрузитись. Тут три, трієчка випала. Ще одна трієчка, ну давайте підемо. Леонідас. Давайте ось так. Ну, докрутимо вже, подивимось. Нічого не змінилося. Одні трійки, навіть четвірок немає. Ну, давайте з Льоні спробуємо. Да. Оце так призив. Хоча б четвірки якісь давали б. Ні. Не хотять. Давайте подивимось. Сундучок теж пустий. Ну, на жаль, так буває. Призивів небагато. Бо, о, Боріл, ну, він мені зовсім не потрібен. Я його ніколи не качав навіть.
Нажгар. Хоч би ГМа дали. І ГМа нема. Ну, ось такі були призиви. Так, давайте подивимось. Академка у мене там ще є. Максимальна кількість героїв. Так, вибачаю за це. Ну, потрібно ось так. Всіх на корм. Угу. І цього. Так, давайте подивимось, що у нас там в академці. Вівіка без костюму. На жаль. Ага, немає триста героїв, ну то я вже доберу. Запущу потім. Ну, ось такі були призиви. Пишіть коментарі, ставте лайки, кому сподобалось. Пишіть, що випало вам. Буду цікаво почитати. Всім до зустрічі на нових відео. До побачення.